Порівнюючи нинішні парламентські вибори із президентськими, Центральна виборча комісія констатує більш низьку активність виборців. Невисокою явка була й по криворізьких округах. Найвищою на рівні 52% виявилася активність у голосуванні виборців 31-го округу. Процес підрахунку голосів загалом був непростим для криворізьких округів, за винятком хіба що 31-го. Вже станом на ранок вівторка по цьому округу ЦВК вже було опрацьовано 100% протоколів. Попередні результати засвідчують лідерство в 31-му окрузі самовисуванця Костянтина Павлова. У нього понад 33% голосів. Віталій Олійник від блоку Петра Порошенка має більше 26%. 11 – самовисуванець Костянтин Караманіц. У Любові Балабат, Радикальна партія Олега Ляшка, майже 8%. Мерабі Габріадзе від «Батьківщини» фінішував з результатом близько 6%. І серед партій лідирує опозиційний блок, у нього 30,5%, більше 18% у блоку Петра Порошенка, 12% у Народного фронту, майже 9% у об'єднання «Самопоміч». Радикальна партія Олега Ляшка ледь не добрала до 8% голосів. По 32-му округу за попередніми даними лідирує самовисуванець Андрій Гальченко. У нього майже 25% голосів. 20,5% отримує Інна Рубан від блоку Петра Порошенка. Світлана Сова від Народного фронту набирає більше 11,5%. Самовисуванець Юрій Милобог – більше 7,5%. Олександр Броєцький від Радикальної партії Олега Ляшка – більше 5,5%. І рейтинг партій. Майже 26% голосів набрав опозиційний блок, більше 20% – блок Петра Порошенка. Народний фронт – майже 12,5%. У об'єднання «Самопоміч» – 9%, Радикальної партії Олега Ляшка – майже 8,5%. Тривалим був процес підрахунку голосів у 37-му окрузі. ЦВК отримала протоколи у середу по обіді. Попередні результати по одномандатному округу: лідирує самовисуванець Дмитро Шпенов. У нього понад 39%. Більше 14,5% Олексія Мудрого від блоку Петра Порошенка. Майже 10% у Дмитра Зубрія від «Батьківщини». Близько 4% голосів набрав самовисуванець Андрій Папуча. Стільки ж Дмитро Гурєєв від «Сильної України». І в цьому окрузі на першому місці опозиційний блок – 27,5%, понад 17% набрав блок Петра Порошенка, 14,5% – Радикальна партія Олега Ляшка. У Народного фронту підтримка майже 11% голосів. На цьому єдиному з криворізьких округів до п'ятірки лідерів увійшла КПУ, у неї 5,5% голосів. Надвечір у середу, 29 жовтня, остаточно порахували голоси виборців в останньому 33-му окрузі. Серед кандидатів лідирує Костянтин Усов від блоку Петра Порошенка з результатом майже 28,5%. Майже 20 набрав самовисуванець Олег Малачевський, 7,5 – Володимир Соколовський від Народного фронту. На четвертій позиції самовисуванець Юрій Бобченко – більше 7%. У самовисуванця Миколи Колесника результат майже 6%. І п'ятірка партій по 33-му округу виглядає так. Лідер – опозиційний блок, у нього більше 27%, близько 20% у блоку Петра Порошенка, майже 12% у Народного фронту. «Самопоміч» набрала понад 9%, більше 8% у Радикальної партії Олега Ляшка.